Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Можливо, він був вдалим, а можливо і ні. Однак запрошую вас виділити 5 хвилин для роздумів про вічні цінності. Я дуже люблю зиму. Люблю прокинутись вранці після нічного снігопаду і любуватись сніговим покровом. Він такий гарний, особливо приємно першому пройтись по свіжо випавшому снігові. Я впевнений, що ви бачили і ходили по вкритій снігом землі. Можливо, ви виходили на вулицю і грались в сніжки, бачили, як сніг згодом стає брудним. Згодом сніг знову покривав все навколо, і все ставало чистим і білим. Старий бруд знову був прихований під сніговим покровом. Це дивовижна картина. Через пророка Ісаю Бог звертається до нас з наступними словами. «Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони». Іншими словами, Бог говорить, ви згрішили, і я знаю про це, ви проявили непослух, але я все ще люблю вас. Присядьте, давайте поговоримо про це. З тих пір, як гріх прийшов у наш світ, ми не можемо говорити з Богом лицем до лиця. Тому для спілкування з Ним ми використовуємо молитву. В молитві ми відкриваємо Богові наші переживання, ми ділимося з Ним нашою радістю, ми сповідуємо перед Ним свої гріхи. Апостол Іван в першому своєму соборному посланні писав: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від всякої неправди. Наше життя спотворене гріхом. Бог не приймає визнання гріхів без щирого покаяння і виправлення. У житті повинні відбутися радикальні зрушення. Усе, що ображає Бога, слід усунути. Коли гріх послаблює моральну чутливість, ми стаємо менш критичні до недоліків у своєму характері і не розуміємо потворності власних вчинків. Якщо ми не підкоримося дії Святого Духа, то не усвідомимо до кінця свого становища. Ісус приймає лише наше щире сповідання гріхів і одежею своєї праведності покриває потворність нашого характеру і знову очищає нас подібно снігу.
Ми очищені від гріха. Саме так діє в нас Божий план спасіння. Ми забруднюємо, а Бог очищає. Такою є Божа обітниця для нас. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Давайте разом помолимось і в молитві згадаємо цю чудову обітницю. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти прощаєш нас і очищаєш нас. Господи, даруй кожному із нас мати дух покаяння, щоб ми могли розкаятися в наших гріхах і бути очищеними. Ми хочемо Твоєю святою кров'ю від гріха. Прости нас, благослови нас і покрий нас своєю праведністю. І допоможи, Господи, нам справді отримати то очищаюче дійство з Твого боку, щоб ми стали білими, прощеними, чистими і були готові до славного дня Твого приходу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, той, хто визнає свої провини, буде виправданий, бо Ісус заступається за кожну душу, яка кається. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс вивчення Святого Письма. Вам пропонуються уроки «Дивовижні факти». Щоби отримати їх, зателефонуйте або напишіть нам. Бажаємо вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!